Наш скраб для тіла точно вам не підійде, якщо ви не хочете зберегти на своєму тілі після душу неймовірний шлейф приємного аромату, який буде радувати і десь навіть зваблювати вашого коханого чоловіка. Наші скраби наповнені цінними оліями кокоса, макадамії, шипшини, мигдалю. Одночасно він видаляє бруд з вашої шкіри, насичує її і мінеральними солями, і мікроелементами. Цей скраб не просто ефективне очищення, а ще й дійсно насичує вашу шкіру, впливає на апельсинову кірку на стегнах, стимулюючи мікростимуляцію та обмінні процеси в клітинах шкіри, підвищує її пружність та еластичність. Ми додаємо до даного скрабу ефірні олії з Німеччини, Іспанії і Нідерландів, олійні екстракти США, Іспанії, вітамінні комплекси з Німеччини та Італії, гідролати з Великобританії, амбру, яку ми веземо з Саудовської Аравії, Франції, Великобританії. Він після очищення залишає такий легкий, приємний аромат і зволоження на вашій шкірі. Він не лишає плівки, він не лишає жирності. Але ви будете приємно вражені після того, як вийдете з душу, наскільки буде зволожена та насичена ваша шкіра ще довгий час і буде мати дуже приємний аромат. Ми маємо аромати троянди, аромати фруктові, аромати кави насиченої та гіркого шоколаду, а також ялівця з лемонграсом та багато іншого.
In spring morning, the sun rises on the horizon. A million colors dance on the petals of flowers. And amidst this spectacle, I see only you, like a ray of light.